В зебри аналізатори, спрацьовує зоровий аналізатор, вона бачить тигра. Далі це доходить спочатку потилична зона, далі в нас таламус. Після цього в нас іде активація мигдалевидного тіла. Вона на генетичному рівні, вона розуміє, що це загроза, навіть без якогось досвіду додаткового. Мигдалевидне тіло, воно напряму спрацьовує з гіпокампом. Гіпокамп теж піднімає відповідні минулий досвід, він теж включається в це все. Далі гіпокамп вже стимулює гіпоталамус. Гіпоталамус виробляє кортикотропін. Кортикотропін стимулює передню долю гіпофіза. В передній долі гіпофіза виробляється адренокортикотропний гормон, який стимулює наднирники. Наднирники в нас стимулюються, і в нас запускається відповідна реакція, виділяється кортизол, адреналін, норадреналін.